І так. <clears throat> Всім доброго дня. Сьогодні я буду розбирати ось такий. Ну, був би він в нормальному стані, я би його би не розбирав. Ну, хіба що лише для того, щоб його почистити. А так як він в такому вбитому стані. Раз. Ось такий, не знаю, спутниковий тюнер. <clears throat> Ось такий старенький DVD-ROM. Великий, важкий. І також якусь ось таку от буду розбирати. Навіть не знаю, я вже таку вроді би розбирав. Точно, я вже таку розбирав. І такий роз'єм в мене теж є. Тут є мешканці. Ну, не таракани, а пауки. От. І так. Я напевно, що почну з цього. Це легко розібрати, а потім почну ось це от по очереді. Так. Я поставлю сюди. Ой, бляха-муха. Ей. Впало мені на дорогоцінну плату. І так. Починаю. Я починаю. Поки я не почав, підпишіться на канал, поставте лайк і коментар залиште в кінці відео. Раз. Я їх розбираю і плати, значить, кладу збоку. Якщо вийде. Так, що тут ще не пускає? Вроді все. Щось не пускає. Ого, дивіться, тут павук. Павук. Я павуків не боюся, але мені не потрібно, щоб вони біля мене були близько. Та ладно. Значить, це піде на металолом. Так, далі.
Воно все мокре. Сушити я не маю коли, так як прибіг з роботи, ти біжу зараз на роботу. А то там якусь херню мають привезти. Так. Ага. Так. Так. Цей роз'єм мені пригодиться. Так як я виготовляю металошукачі з готових печатних платів. Так. Трансформатор також. Кнопочка. Так. Може, завтра хтось забере мої посилки. На пошті вже стоять майже місяць. Так. Це сміття. Так. Так, ось така плата. На цій платі є, що для мене тут є цінного, є полубочонки. Ну, тут одна може бути з цих усіх позолочена. Також є ось такі от чіпи, в них всередині є позолота. І більше там ні хрена нема. Ще бокова кнопка є. І так. Шурупи на бік. Так. Ой, цей буде важко трохи відкрити, але я постараюся. Тут не йде. Так. Ну, зараз, коротше, я відкрию і вам покажу. І так. <clears throat> Було важко відкрити, але я це зробив. Я відкрив. От. Ось такий от низ. Уже, ну, так, за желізо. Желізо до желіза.
Желізо до желізу. І так. Що на цій платі <clears throat> є? От. Полубочонка. Магнітна причому. От, ще одна. Три. Має бути видно ще одна. От. Чотири магнітних полубочонки. Тут це вже добре. Так. Є алюміній. Трансформатор. Ну, вже мідь. І, значить, отака ще одна мідь. І, значить, це піде в переробку. Так. Тут, от. Тут є ось такі от груба позолота на оцих от контактах, груба позолота. Це мені піде на переробку. Той афінаж, чи як його там називають. А це? Це. Далі <clears throat> на очереді ось такий трошки величенький DVD-ROM. Зараза, тут шестигранник, зірочка. Зараз в мене десь має бути. Так. Знайшов ось такий <clears throat> свій набір. Так, це не звідсика. І тут, по ідеї, має бути шестигранка. О, шестигранка підійшла. Добре, а то я вже хотів йти шукати від своєї машини набір. Так. І так, я надію, що я добре розкрутив і відкриваю. Ого! Теперішніх такого немає. Такої великої плати. Теперішніх ідуть маленькі. От. Так, ага, і тут зразу щось потрібно від'єднувати. І зараз буду дивитися, що ж тут є такого цікавого на ці. Одна, друга, третя і четверта. Стара добра плата. Потрібно, <clears throat> я сьогодні вже не вспію переробити. Я сьогодні коби би зняв це, що я відкриваю. Значить, роз'єми повипаювати, чіпи всі повипаюю. І от цікаво, що отут є. Яка вона цей. Чи можливо її здати як на TikTok прийомку.
Але ні. Мабуть, я так і зроблю, здам її на TikTok прийомку. І тепер <clears throat> далі. А далі мені потрібно повідкручувати. І так, повідкручував. І як його витягнути тепер звідси? О. І так, це є бляха-муха. Байка. Це є DVD-ROM старого зразка. Точніше, він був, поки не попав до мене в руки. От. Якась така шняга. Певно, диск притискала. От. Так. Оп. Так. Саме кращий. Отак. І так. <clears throat> Ось така є лазер. На три ножки вроді би. Ну, я до нього зараз ще доберуся. От. Мені що потрібно? Мені потрібно. О. Так. Значить так, що тут є цікаво? Цей дротик, він, кабельочок, він від чого йде? Отак чисто, як останнім часом я роблю на мусорці. Знайшов, <clears throat> щоб додому не тарабанити, якщо важке. Зразу прям там і розбираю. А якщо вже прийшлося додому тягнути, то тільки в нормальному вигляді воно тоді полюбе робоче. І так. Це біда. Ага, ні хрена собі, тут ще й магніт є. Значить, от. Шлейфи від'єдную. І так, тут є три моторчика. Зараз потрібно. І так, відкрутив. І тепер пробую. <clears throat> Так, це пластмаса геть. <clears throat> Так. Угу.
Опа. І порвав. А, нічого страшного. Так. Дротики я відпаяв. От. Ось така от плата. Ну, точно здам на TikTok прийомку. Так, тепер. О, як я люблю, коли ось так ідуть просто зажими. Оп. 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 О. Так, моторчик тут. Моторчик. І опять приходиться крутити. Крутити. У мене вже тих шурупів. Що я тут, що я на роботі кручу. До хрена і трошки. Так. Це є що? Це не метал. <clears throat> Так. А отут є магніт. От. Магніт мені треба. Значить, от. Лазер. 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 Значить, ось це є лазер. Вроді би. Якщо я не помиляюсь, то оце є точно лазер. Ладно, це десь буде потім. Так. Це все туди. Що туди, що геть. Так, шурупи на бік. Це геть, мусор, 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 мусор. Так, і тепер починається. Тихо. І тепер починається магнітофон. Магнітофон. Колись пам'ятаю, ну, вже не такі були магнітофони в мене. У нас <clears throat> трішки інакші. Хто мав магнітофон, той був класний хлопець. Але цьому магнітофону вже хіба що ні хрена не поможе. Так, пасажири є? Ні, пасажирів, на жаль, немає. Так, це зразу йде. Що на метал, що мусор. Метал, мусор. От. Я.
Опа. Так, трансформатор. Ну, трансформатор, понятно, що на мусор. Не, трансформатор я навіть розкручу. І так, трішки. Є якась живність. Я не бачу живності ніякої, щоб рухалась. Так, тепер. А якщо буде, то вона завтра поїде назад туди, звідки приїхала. Можливо, глину на метал здам. <clears throat> Іноді проходить таке. І так, значить, шурупи тут уже видно, що підржавіли. Я не знаю, чи я їх викручу. Ну, я постараюся їх викрутити. Якщо мені вийде, то дуже добре. Щоб я... Так, один класно получився. Так. Другий получився. Якщо я не помиляюсь, їх тут має бути 4 або 5. Так, ага. Отака є. Ну, після цього можна і попробувати цей. Ще десь нічого собі. Оп. Ага, ще ось така. Сховався під червоним дротиком. Так. Так. Так, одика бачу, зразу є моторчик. Ну і тут ще світодіоди є. Стоп, це що? Нічого собі. Мікрофон? А, ну так, це ж вони ще могли записувати звук. І значить так. Цю щітку так от трошки повтираю. Оп. О. Значить. Так, полубочонки. Де я? От, ага. Полубочонка. Не магнітна. Не магнітна. І не магнітна. Ну, нічого не магнітні я також збираю. От.
Дротики. Дротики, які насрали вуха котики. На металолом. Вони за дуже дрібні. Так, от. І так, відкрутив, пробував відірвати динамік, відірвав магніт. Магніт добре. Магніт тут дуже добре. Так, а це. І так. Що тут можна взяти? Тут можна взяти тільки оцей от моторчик, який прикручений, уже не прикручений. Моторчик. Ну, я не думаю, що він запуститься, але всяке можливо. Потрібно перевіряти. Так, а це піде на металолом. От. І так. Поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал. І залишайте коментар уже помаленьки, тому що відео підходить до кінця. Я ще ось така провірю цей моторчик, чи він працює. Але в такому стані я думаю, що він не буде вже працювати. Але втім, хрен його маму знає. Він мокнув під дощем не знаю скільки років, що аж деякі плати, деякі вже ці от, запали глиною, і він все рівно працює. До речі, бляха-муха. Окулярів нема. Зараз я відніс на роботу. Так. Вроді не позолочений. Значить, того, отака плата, ну, яку я перероблю, не знаю коли. Ось така плата. Випаю оцей чіп і подивлюся, що там є цікаво. Можливо, щось є цікаве, можливо, ні. Роз'єми йдуть позолочені, піде на TikTok прийомку.
Далі. Ось цю плату. <clears throat> Цю плату я буду переробляти сам. Оце от. Тут, до речі, йде не позолота, а кусок золота. Просто в контакти замотаний. Так. Цю плату я буду переробляти також. Все випаювати. І з цієї плати я візьму лише чіпи. Чіпи і полубочонки, і оцю херню. Ну і ще оце от регулятор. І все. І більше тут нічого я не... Більше тут мені нічого не потрібно. От два регулятора. І все. Два регулятора, полубочонки і чіпи. І ось це от, не знаю, як вона називається. Ще не встиг вивчити. От. Лазер, як буде паяльник, я випаюю. І все. І більше тут немає нічого. А ще сьогодні на роботі мені попалася ось така цікава плата. Не знаю. По ідеї, хлопці казали, що бачили там золоту нитку. Але чи то так і є? Бо я, якщо чесно, я сам ні хрена щось не бачу тут. Ніякої золотої нитки. Пробував така чіп розкусити, чіп взагалі. Можливо, буде видно, можливо, ні. Взагалі чистий, голий. Але нічого. Нехай ця плата буде. Можливо, коли щось з неї зроблю. І так. Кому сподобалось відео, лайк, підписка на канал. Залишайте коментарі. Всім до зустрічі, всім хорошого дня.